Всім доброго вечора. Дякую, хто долучився до зборів коштів на автомобіль для 95-ї бригади артилеристів. Але останні 2 дня, сьогодні і вчора, на жаль, ноль. Ніхто нічого не перекидає, ніхто нічого не скидає. Ні 10, ні 20, ні 200. Люди, я не знаю, чи все так важко, чи настільки важко. Ну, є, звісно, люди, які не можуть виділити кошти. Але ж є і багато хто може тих 200 гривень виділити на автомобіль. Можливо, багато людей в Коростишеві збирають, можливо, багато перекидають іншим. Можливо, і так. Але це ж ваш Коростишівський. Він проживає в Коростишеві. Це не комусь там чужому. Я з Коростишева навчався в першій школі. Прошу всіх своїх, хто зі мною навчався в школі, у ПТУ, однокласників, одногрупників. Будь ласка, приєднуємося до зборів. Ну, я не знаю, ну як не ми. Ну, людина з Коростишева. Розумієте, коли, не доведи Господь, привозять хлопців з передової уже двохсотих, всі дуже жаліють і дуже оплакують. Але насправді треба допомагати, коли вони ще живі. Допомагати чим можемо. Ну, я не знаю, як таке відношення. Ну, це дуже важко. Чесно кажучи, будь ласка, долучаємося, потрібно назбирати, йдуть холода, йдуть морози. Треба назбирати на автомобіль, хоча б вже, я розумію, що вже ми на той не назбираємо, але хоча б на більш проще, але їм потрібен бус, нема куди віщей. Легковий автомобіль їм не піде. Їм треба хоча б бус, може, якусь ЛТшку стару. Не знаю, але побачимо, що ми назбираємо. Долучаємось, будь ласка, долучаємося, скидуємо скільки хто може. Дякую.